Вітаю вас з вашим днем, Днем захисників, захисниць. Дякую вам за все. За Україну дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю. Одужуйте вас. Вдалої операції і одужання вам.
Будемо сподіватися. Все гарно.
Все буде нормально. Боліваємо за вас. Дякую, хлопці, ще раз. До побачення. Як ви почуваєте себе?
Краще.
Краще?
Дякуючи лікарям.
Лікарі, нормально?
Чудо.
Слава Богу. Одужуйте, хлопці. Дуже дякую вам за службу, за все. Слава Україні!
Дякую.
Дякую за службу.
Служу народу України.
Дуже дякую. Вітаю. Дякую. Одужуйте, будь ласка.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую за все, хлопці.
Дякую.
Дякую.
Тижня вчора прооперований.
Менше тижня? Вже посміхається.
Так, боєць.
Сильний. Дякую за службу, хлопці. З Днем захисників, захисниць. Вдячні вам, пишаємо, що є такі сильні бійці. Ну, одужуйте разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Євген. Дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую за все.
Дякуємо.
Вітаю вас з вашим днем, з Днем захисників, захисниць. Ви наші захисники, захисниці, захищаєте і відновлюєте наших захисників. Ми вам дуже дякуємо. Щиро дякуємо і дуже сильно поважаємо вашу роботу. Напевно, це навіть не робота, а така дуже важлива служба. Дякуємо за кожне життя, яке ви відновили. І вам бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава!
Майстер сержант Кашук.
Вітаю, Оксана. Дякую.
Служу українському народові.
Дякую вам. Вітаю.
Шифанов, дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Сергійовича, молодшого сержанта.
Молодший сержант.
Вітаю, Дмитро. Дякую вам. Вітаю, Олена.
Служу українському народові.
Дякую.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую.